Так, друзі, і далі новини, які ми з вами заслужили. Просто не можемо обійти своєю увагою одну таку нісенітницю, яка наразі шириться європейськими та й американськими виданнями.
Шановна Настя, а ви знаєте, що соломка, коли виходить із вагона метро, любить пернути? Що називається пернути? Чи ви маєте там потрібно на перший склад поставити наголос? Це от інтелект наших глядачів, які кажуть, що немає розуму. Це шутка, так? Про пернути, виходячи з вагона. Ха-ха-ха! Ну це навіть дізель-шоу на таке не спроможеться. Це навіть Петросян до такого б не додумався, до таких прекрасних жартів. О, Слава, побачимо, як ти будеш веселитися, як ти будеш співати, коли бронь з тебе знімуть. Та немає в мене броню. Чомусь люди бронь, бронь. В мене немає броні. Причина, чому я маю відсрочку або я виключений з військового обліку, ви скоро всі дізнаєтеся. От в серпні вийде велике інтерв'ю зі мною, там я все розказав. От дочекайтеся, велике інтерв'ю, там все я розказав. Про всі речі, після чого питань ні в кого не виникло.
Так, Слава, читав ваші коментарі. Я хотіла взагалі про TikTok поговорити. Ти ведеш свою сторінку в TikTok, до речі?
Є, в мене там 120 тисяч підписників, але я її припинив вести в один момент.
Угу. Чому?
Якось в мене не вистачає, на то часу не вистачає, от в мене ресурсу не вистачає. Я, знаєш, я так з вами тут в ефірі умахуюсь, з глядачами, з тобою. Тут Олеся раніше сиділа, то взагалі я після Олесі виходив, ніби витиснутий, ніби ганчірка.
Боже, Боже.
От в мене не було сил вже більше ні на що. От ти кажеш, говорили про енергетичних вампірів.
Угу.
От я після Олесі виходив, в мене таке враження було, що просто як ганчірку витиснули, і ні краплини енергії в мені не залишалося.
Так, Слава, я працювала з Олесею, я від неї не відчула жодного вайбу енергетичного вампіра. Ну, якщо вже я тут
Тому що ви сиділи, я бачив, ви не спілкувалися. Звичайно, між вами ви сиділи, ніби такі, знаєш, дві пальми роз'єднані між собою.
спілкувалися. Так, дивись, Слава, якщо ми вже говоримо про плітки і окей, нехай я вже тут буду головна по пліткам, бо як люди пишуть, ти одягнув біле пальто і плітки не любиш, то на телеканалі ходять плітки, що енергетичний вампір ти.
Угу. І чому це проявляється? От ти сидиш зі мною вже скільки, майже півроку. Ти відчуваєш енергетичний вампіризм, смоктання з мого боку?
Які півроку? Ну, можливо, у мене дуже сильна енергетика, я цього не відчуваю, а інші відчувають.
Хто, наприклад?
Ну хто? Я тобі кажу, що такі чутки ходять на загал по каналу.
Та менше слухай чутки.
Хто? Давай я тобі ще пальцем тикну. Отой, отой, отой.
Ти менше плітки слухай. Ти своє маєш, от ти сидячи, працюючи зі мною, ти маєш можливість скласти своє враження. Навіщо ти слухаєш плітки?
Так, ну, я і склала. Ну, знаєш, коли люди говорять, я ж так не зроблю, не затулю вуха.
Ну все, ти сама склала своє враження. Навіщо зараз транслювати те, що хтось каже, бабка на лавці?
Так, про TikTok.
Ми говорили, ти тренди Тіктока любиш записувати? Якщо не для свого Тіктока, до тебе там уже друзі підходять і кажуть, давай дам нам гр, умке і тому подібне.
Ні. Я раніше любив, але я тобі маю зізнатися. До мене почали підходити люди і, дивлячись тренди, які я знімаю, почали казати: "Слава, ну ти ж серйозна людина, ти про політику в ефірі розмірковуєш.
Кажи.
Ну як ти можеш таке знімати?" А мені так подобалося. Я зрозумів, що дійсно настільки сильний дисонанс між тим, як я розмірковую в ефірі, як я спілкуюся з топ-посадовцями нашої держави і що я знімаю в тому тіктоці, що я закинув. Я припинив тим займатися. Потім я почав викладати свої розмірковування в Тіктоці на серйозні теми, але людям воно не цікаво. От людям, от коли я перднув в Тіктоці, от людям це цікаво. От вони це дивляться, їм подобається, коментарі лишають. А коли я щось розумне коментую, вони не дивляться. І я зрозумів, ну все, мабуть, моя кар'єра тіктокера закінчилася.